Мої вітання, шановне панство, ви на каналі Avtozvuk.ua, і сьогодні у нас буде огляд-тест новинки акумуляторного ринку акумулятора від бренда AFA. Бренд AFA для нас є маловідомим, і сама батарея належить, можна сказати, до більш такого бюджетного сегменту, хоча я не сказав би, що вона одна з найдешевших чи найбюджетніших. При цьому даний акумулятор все ж таки має певний родовід. Є така компанія, яка називається Johnson's Control. Вона нам відома як виробник акумуляторних батарей varta, і також Johnson's Control випускає інші акумулятори, які входять в штатну комплектацію для різних автомобілів, в тому числі B M W, Land Rover тощо. Так ось, акумулятори AFA виробляються за ліцензією та під контролем компанії Johnson's Control. Якщо почитати про ці акумулятори в інтернеті, то можна знайти інформацію, що тут використовуються пластини нового типу з додаванням срібла. Щось подібне ми вже бачили в батареях varta і bosh. Відповідно, є вірогідність, що тут ми отримаємо такі самі пластини. Але даний акумулятор коштує значно дешевше, тому, знову ж таки, можемо говорити про те, що ми отримаємо якісь високі технології, але за помірну ціну. З додаткових переваг, про які заявляє виробник, можна зазначити високу якість матеріалів, високу надійність, низький саморозряд, покращену конструкцію верхньої кришки тощо. Ну, власне кажучи, все те, що ми чуємо про дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків інших акумуляторів. Тепер щодо конструктиву. Тут ми бачимо звичайну європейську шістдесятку необслуговуваної конструкції, тобто акумулятор просто встановлюється на автомобіль і використовується на ньому без необхідності додавання електроліту, води, заміру щільності тощо. В верхній частині батареї є ось така кришка, вона суцільна і закриває доступ до банок. В деяких акумуляторах її можна все ж таки зняти, викрутити пробки з банок і там щось там похімічити. Тут я намагався зняти цю кришку, і вона не знімається. Швидше за все, це просто така конструкція, так збирається акумулятор, але виробник чи то приклеїв, чи то припаяв цю кришку. Ну, в мене не вийшло легко її демонтувати. Тому говоримо про те, що це на сто відсотків акумулятор, який не потребує обслуговування. А так як цей акумулятор не обслуговуваний, в ньому передбачені ось такі аварійні клапани. Вони знаходяться з лівої і правої сторони від батареї. І якщо в акумуляторі там через перезаряд, наприклад, накопичується надлишковий тиск газів, то гази стравлюються через ось цей отвір. Якщо конструкція автомобіля передбачено встановлення акумулятора в багажнику або в салоні, То до ось цього аварійного клапана під'єднується спеціальна трубочка, по якій гази виводяться за межі автомобіля. І ось ця трубочка також має бути передбачена конструкцією автомобіля. На неї потрібно звертати увагу і в жодному разі не викидати її або не здавати разом з акумулятором. Так як вартість цієї батареї більше наближена до бюджетного сегменту, то в принципі заявлені виробником характеристики тут також більше підходять до бюджетного сегменту. Ємність шістдесят ампер годин і при цьому пусковий струм складає п'ятсот сорок ампер. Зараз ми цей акумулятор вже зарядили і після зарядки проведемо контрольний замір. Після чого акумулятор проведе приблизно тиждень в морозильній камері при температурі мінус двадцять. І після такої заморозки ми проведемо ще один контрольний замір для того, щоб подивитись, як добре акумулятор тримає свій заряд, а також пусковий струм при серйозних морозах. Наша батарея була повністю заряджена. Обираємо тип акумулятора звичайний акумулятор, одиниці вимірювання Е Н. Тут у нас пусковий струм заявлено п'ятсот сорок ампер, тому встановлюємо саме такий струм і тестуємо батарею. Так, ми бачимо, що одразу в неї ресурс вісімдесят чотири відсотки, рівень заряду дев'яносто вісім, напруга тринадцять і сім, пусковий струм чотириста дев'яносто п'ять ампер замість п'ятсот сорока заявлених. Це при тому, що акумулятор був щойно повністю заряджений. Тобто вже ми бачимо певні відмінності від заявлених виробником характеристик. Далі відправляємо акумулятор на тиждень в морозильну камеру, де він буде морозитись при температурі мінус двадцять, після чого проведемо повторний тест. Цілий тиждень наш акумулятор зимував при температурі мінус двадцять, і тепер ми подивимось, скільки ресурсу та заряду він втратив. Ресурс у нас складає п'ятдесят два відсотки, при цьому рівень заряду, в принципі, дев'яносто вісім, і це видно по напрузі батареї. Пусковий струм триста дев'яносто ампер. Ну, в принципі, зважаючи на температуру мінус двадцять і те, що акумулятор цілий тиждень стояв в морозильній камері, більш-менш непоганий показник. Але все ж таки ресурс у нас суттєво знизився. Отримані дані ми зараз додаємо в нашу загальну таблицю, яку ведемо вже декілька років. В цій таблиці ціла купа різних акумуляторів, деякі з них досі є в продажі, деякі з них вже зняті з продажу, але, наприклад, ви можете бути власником такого акумулятора, і завдяки цій таблиці ви можете порівняти характеристики своєї батареї з іншими акумуляторами, які зараз є в продажі.
На мій погляд, головною проблемою даного акумулятора є певна невідповідність заявлених виробником характеристик до фактичних. Адже спочатку після зарядки пусковий струм акумулятора був приблизно на п'ятдесят-шістдесят ампер менше, ніж заявляє виробник. І це нова батарея, яку ми ще додатково зарядили. Можна було б припустити, що акумулятор був якийсь там напіврозряджений тощо, але якщо подивитись на напругу тринадцять і сім вольт, це буде свідчити якраз про те, що рівень заряду акумулятора наближений до ста відсотків. Відповідно, акумулятор був повністю заряджений, але його пусковий струм не відповідав дійсності. В усьому іншому, в принципі, акумулятор більш-менш нормально пережив випробування морозом. І якщо ви придбаєте таку батарею, то можете бути певні, що навіть простоявши тиждень на морозі, цей акумулятор все одно запустить двигун вашого автомобіля. На цьому в мене, як зазвичай, все. Я бажаю всім мирного неба над головою і все буде Україна!